Дев'ятикласники. Сьогодні у нас тема формули радіусу вписаного і описаного кіл правильного многокутника. Ну, вам треба запам'ятати з цього уроку вивод формули я вам не показую. Вам треба запам'ятати оцю таблицю. Так, дивимося, що в цій таблиці. Отут формула, загальна формула для знаходження радіуса вписаного коло, кола в будь-який правильний многокутник. А Н – це сторона многокутника, два тангенс сто вісімдесят градусів поділити на кількість сторін многокутника. Це загальна формула, вона може застосовуватись для будь-якого, для трикутника, для чотирикутника, для шестикутника, і п'ятикутника, і семикутника, і так далі, і так далі. А це радіус описаного кола, сторону поділити на два синус сто вісімдесят градусів поділити на n. Для чого я даю ці формули? Вони дуже рідко використовуються, але ви повинні знати, що існують такі формули для знаходження радіусів вписаного і описаного кіл навколо або внутрі правильного n-кутника. Ось вони є. Оце нижній ряд, це показує відношення радіус, ну, чому дорівнює радіус вписаного кола відносно радіуса описаного кола. Ну, це не обов'язково знати, це додатково. Так, тепер розглянемо другий стовпчик. Тут формули для трикутника. Трикутник, правильний трикутник, радіус вписаного кола дорівнює сторону трикутника поділити на два коренів із трьох. Не дивіться на оце, тут позбулися ірраціональності, але цю формулу запам'ятати трошки тяжче, тому краще запам'ятовуйте оцю. Радіус вписаного кола – це сторону трикутника поділити на два коренів із трьох. Радіус описаного кола – це сторону трикутника поділити просто на корінь із трьох. Ну, ви бачите з цих формул, що радіус описаного кола в два рази більше, ніж радіус вписаного. Оце тут написано, що радіус вписаного в два рази менше, ніж радіус описаного кола. Ну, це не обов'язково знати. Оці дві формули, ось отак, вам треба запам'ятати. Тепер чотирикутник, тобто це квадрат. Радіус вписаного кола квадрат – це буде половина сторони квадрата. Чому? Бо якщо ви візьмете, зараз я покажу, наприклад, квадрат, ну, де мені намалювати, отут намалюю, і в нього впишете коло, Так, то ви бачите, що діаметр цього кола, він проходить через центр кола і дорівнює двом радіусам, дорівнює стороні квадрата. Отже, радіус дорівнює половині сторони квадрата. Тому отут ми тут оцю формулу так і записали. Далі, радіус е, описаного кола. Якщо коло описане навколо квадрата, то радіус дорівнює сторону квадрата поділити на корінь із двох. Або е, можна запам'ятати оцю формулу корінь із двох поділити на два. Тут позбулися ірраціональності, домножили на корінь із двох е, знизу і зверху, і отримали корінь із двох поділити на два. Ну, взагалі-то я ці формули не запам'ятовую. Ви ж коли намалювали, ви бачите, що радіус вписаного кола це дорівнює половині сторони, сторони. А тепер подивимось, чому буде дорівнювати радіус описаного кола. Я отут от намалюю квадрат і описане коло, описане коло навколо квадрата. Проведемо знову ж таку діагональ. Діагональ це буде, тобто діаметр кола, а діаметр кола це буде діагоналлю квадрата. Якщо у вас сторона квадрата дорівнює А, і тут А, то щоб знайти гіпотенузу, вам треба додати, це, ну, гіпотенуза дорівнює сумі квадратів катетів, да? Квадрат гіпотенузи дорівнює сумі квадратів катетів. Вам треба додати оці два, дві сторони в квадраті, тобто це буде а квадрат плюс а квадрат, два а квадрат. Отже, щоб знайти гіпотенузу, вам треба це під корінь внести, да? Без квадрата гіпотенузу. І це дорівнює а помножити на корінь із двох. Тобто вся діагональ квадрата дорівнює а помножити на корінь із двох. А вам треба половинку радіус, значить ви поділили на два. І тому отут існує отака формула. А корінь із двох поділити на два. Тепер е, отут не дописали чомусь корінь із трьох, зараз я допишу. Для шестикутника правильно радіус вписаного кола дорівнює сторону шестикутника помножити на корінь із трьох і поділити на два. А описано це дорівнює стороні шестикутника. На З Н О зустрічається оця формула, оця формула. Оцю легко її не запам'я... можна запам'ятовувати, а самому потім вивести. Ну, а формулу шестикутника треба теж запам'ятати. Це радіус вписаного сторону шестикутника помножити на корінь з трьох поділити на два, а описаного дорівнює стороні шестикутника. Ну і далі порозв'язуємо задачі з вами.
Так. Ну, дивимось. Сторона правильного трикутника дорівнює вісім коренів із трьох. Знайдіть радіуси вписаного і описаного навколо нього кіл. Дивимось. Сторона правильного трикутника. А третє, три – це позначка сторін трикутник, значить три сторони, значить А третє сторона трикутника дорівнює вісім коренів із трьох. Радіус описаного кола, ми пам'ятаємо формулу, це сторону трикутника поділити на корінь із трьох. Дорівнює. Підставляємо вісім коренів із трьох поділити на корінь з трьох дорівнює вісім сантиметрів. Радіус вписаного кола – це треба сторону трикутника поділити на два коренів із трьох за формулою. Значить, знову підставили сюди вісім коренів із трьох, поділити на два корені з трьох, це буде просто чотири сантиметри. Так. Ну і ви бачите, що радіус описаного кола в два рази більше, ніж радіус вписаного, значить, знайшли правильно. Далі, знайдіть сторону правильного шестикутника, описану навколо кола з радіусом два коренів із трьох сантиметрів. Значить, у нас радіус, давайте прочитаємо, сторону правильно описану навколо кола, значить, коло у нас вписане. Значить, це R маленьке дорівнює два коренів із трьох. Треба знайти сторону шестикутника А шість. З формули ми пам'ятаємо, що R, радіус вписаного кола дорівнює сторону шестикутника помножити на корінь із трьох, поділити на два. Позбудемось знаменника, тобто домножимо тут R на два. У нас А шість коренів із трьох дорівнює два R. Звідси А шість дорівнює два R поділити на три. Все, підставляєте замість R два коренів із трьох, два помножити на два коренів із трьох, поділити на три, це буде чотири сантиметри. Знайдіть радіус вписаного і описаного кіл навколо правильного шестикутника, якщо його периметр дорівнює двадцять чотири. Ну, по-перше, для радіусу вписаного і описаного кіл шестикутника треба знати сторону. У вас периметр двадцять чотири, правильний шестикутник, значить ці сторони його рівні, їх шість. двадцять чотири поділили на шість дорівнює чотири сантиметри. Це сторона шестикутника. Тепер радіус описаного кола дорівнює стороні шестикутника і R дорівнює чотири сантиметри. А радіус вписаного кола дорівнює сторону шестикутника помножили на три, поділили на два. Це дорівнює, ну, тут чотири поділили на два, це два коренів із трьох. Так, тепер подивимось на цю задачу. Периметр квадрата, вписаного в коло, дивимось, квадрат, вписаний от в це коло велике, чорненьке, да, дорівнює дванадцять сантиметрів. Обчисліть радіус цього кола, радіус кола вписаного в даний квадрат і периметр квадрата, описаний навколо цього кола. Периметр великого квадрата. Так, отже, периметр маленького зеленого квадрата дорівнює дванадцять сантиметрів.
Так. Значить, сторона цього квадрата ми повинні дванадцять поділити на чотири, це три сантиметри. Знайшли сторону. Коли знайшли сторону, ми можемо знайти радіус е, описаного кола, оцього великого, навколо квадрата. Е, радіус описаного кола за формулою це а коренів із двох поділити на два. Підставляємо, це буде три коренів із двох поділити на два. Це радіус описаного кола. Радіус вписаного кола, от провели вписане коло, да? Ось воно, провели діаметр цього кола, це буде дорівнювати стороні квадрата. Сторона квадрата у вас три, а радіус половина діаметра. Значить, сторону квадрата поділили на два. Це буде півтора сантиметра. Тепер нам треба знайти периметр квадрата, описаного навколо цього кола. Значить, ось у вас коло, навколо нього описаний квадрат. Сторона квадрата описана навколо кола. Так, ну давайте подивимось. Якщо ви у великому колі проведете діаметр, то це буде дорівнювати стороні описаного квадрата. Значить, діаметр кола – це і є сторона описаного квадрата. А діаметр – це радіус, а радіус ми знайшли три коренів із двох на два, помножили на два і дорівнює у нас три коренів із двох. Отже, периметр, щоб знайти цього квадрата, помножили на чотири. Це дванадцять коренів із двох сантиметрів. Так. Наступна задача. Радіус кола, описаний навколо правильного многокутника, дорівнює дванадцять сантиметрів, а радіус кола, вписаного в нього, шість коренів із двох сантиметрів. Знайдіть кількість сторін многокутника та його сторону. Так, ну тут треба знайти просто відношення сторін, не сторін, а радіуса описаного і вписаного кіл. R велике відноситься до R маленького, дорівнює дванадцять, відноситься до шість коренів із двох. Скоротили на шість, це буде два коренів із двох. Значить, R маленьке з цієї пропорції буде R велике помножити на два коренів із двох і поділити на два. А таке відношення, якщо ви подивитесь у таблиці, це є квадрат. Але такі задачі зустрічаються дуже рідко. Ну, ви розумієте, що такі задачі у нас є. Отже, сторона квадрата, знайдіть кількість сторін многокутника та його сторону. Ну, ми знайшли, що кількість сторін у нас чотири, а його сторону, щоб знайти, треба радіус вписаного кола квадрат помножити на два. Тобто це буде шість коренів із двох помножити на два, це буде дванадцять коренів із двох. Так, ну це нам не потрібно. Так. Тепер далі.
Продовжуємо розв'язувати задачі з вами на радіус вписаного і описаного кола. Так, зараз. Давайте подивимося ще раз на формулу внутрішнього кута правильного многокутника. Це сто вісімдесят n мінус два поділити на n. Формула зовнішнього і центрального кута – це триста шістдесят поділити на n. І ось наша табличка. Ну, я вже тут прибрала те, що нам не потрібно. Трикутник, ось у нас радіус вписаного кола, а сторону трикутника поділити на два корінь із трьох, і описану сторону трикутника поділити на корінь із трьох. Ось у нас квадрат, сторону поділити на два – це радіус вписаного, і сторону помножити на корінь з двох поділити на два – це радіус описаного. І у шестикутника сторону помножити на корінь із трьох поділити на два, і описаний радіус описаного кола – це буде просто дорівнювати стороні нашого многокутника, шестикутника. Отже, розв'язуємо першу задачу. Перша задача у нас така. Знайдіть градусну міру кута правильного вісімнадцятикутника. Градусну міру кута – це значить внутрішній кут нашого вісімнадцятикутника. Ми використовуємо цю формулу. Сюди замість n, бо n тут дорівнює вісімнадцять, дорівнює, ну, підставляємо вісімнадцять. Ну, тут сто вісімдесят і вісімнадцять можна скоротити, тут буде десять, а тут вісімнадцять мінус два – це буде шістнадцять. шістнадцять помножити на десять буде сто шістдесят градусів. Отже, внутрішній кут вісімнадцятикутника дорівнює сто шістдесят градусів. Далі задача. Скільки сторін має правильний многокутник, якщо градусна міра його кута дорівнює сто п'ятдесят шість градусів? Що ми робимо? Знову використовуємо цю формулу і замість кута сюди підставляємо сто п'ятдесят шість. У нас сто п'ятдесят шість дорівнює сто вісімдесят n мінус два поділити на n. До спільного знаменника це буде рівняння сто п'ятдесят шість n дорівнює сто вісімдесят n мінус триста шістдесят. Тут розкрили дужки. Отже, переносимо n в одну сторону, числа в іншу. Значить, буде сто вісімдесят n мінус сто п'ятдесят шість n, це буде двадцять чотири n, а мінус триста шістдесят на цю сторону буде просто триста шістдесят. Поділили на двадцять чотири, знайшли, що n дорівнює п'ятнадцяти, це у нас п'ятнадцять сторін має наша фігура, правильний многокутник.
Так, наступна сторона правильного трикутника дорівнює чотири коренів із трьох. Знайдіть радіуси вписаного та описаного навколо нього кіл. Ну, сторона трикутника чотири коренів із трьох, трикутник рівносторонній, знайти радіуси. Нагадую формулу. Радіус вписаного кола – це сторону поділити на два корені з трьох, описаного – це сторону поділити на корінь із трьох. Отже, радіус вписаного кола сторону чотири корені із трьох поділити на два корені з трьох буде два, скоротили, да? Корінь із трьох, корінь із трьох, тут чотири поділено на два, два. І описаного це буде, сторону поділили просто на корінь із трьох і дорівнює чотири. чотири корені із трьох поділили на корінь із трьох – це чотири. Відповідь записали. Наступна задача. Знайдіть сторону квадрата, вписаного в коло з радіусом сім коренів із двох сантиметрів. Сторону квадрата і вписане в нього коло. Ну, ви ж пам'ятаєте, що таке квадрат? Ну, квадрат, зрозуміло, вписане коло. Значить, діаметр цього кола співпадає зі стороною квадрата. А, і нам треба знайти сторону А. Так, нам треба знайти зараз. Знайдіть сторону квадрата, вписаного в коло, значить, коло у вас описане. Якщо квадрат вписаний вовнутрь кола. Коло описане. Значить, формула описаного кола. Описаного кола – це корінь із двох поділити на два. Радіус описаного кола, сторону помножити на корінь із двох і поділити на два. Так, нам треба знайти сторону. Значить, тут позбуваємось знаменника, домножаємо тут на два. І, значить, потім, щоб знайти сторону квадрата, нам треба два ер поділити на корінь із двох. Отже, підставляємо. Замість r ми підставили сім коренів із двох. Корінь із двох, корінь із двох скоротили, це буде чотирнадцять. Так, далі. Сторона правильного трикутника, вписаного в коло, дорівнює два коренів із шести. Знайдіть сторону квадрата, вписаного в це коло. Дивимось на малюнок. Коло у нас правильний трикутник вписаний, і потім квадрат теж вписаний в це коло. Треба знайти сторону квадрата, якщо відомо, що сторона дорівнює два коренів із шести трикутника. Так. Будемо розв'язувати. Спочатку знайдемо радіус, описаного навколо трикутника кола. За формулою сторона трикутника поділити на корінь із трьох, радіус описаного кола. Да? Підставляємо два корені із шести поділити на корінь із трьох, це буде два корені із двох. Скоротили тут корені, під коренем залишилося два. Тепер е, виражаємо, ну, записуємо формулу радіуса кола, описаного навколо квадрата.
Це сторону квадрата треба помножити на корінь із двох і поділити на два. Знову з цього виражаємо а четверте, або замість r підставляємо два коренів із двох. Да, помножили тут на два, це буде чотири коренів із двох, і поділили на два, це буде чотири сантиметри. Периметр правильного трикутника, описаний навколо кола, дорівнює вісімнадцять коренів із трьох. Правильний трикутник описаний, значить коло вписане, r маленьке буде. Периметр вісімнадцять коренів із трьох. Обчисліть площу квадрата, описану навколо цього кола. Так, нам треба знайти площу квадрата. Значить, знаходимо спочатку сторону трикутника. Якщо периметр у нас вісімнадцять коренів із трьох, то треба поділити на три, бо три сторони. І це буде шість коренів із трьох сантиметрів. Так, сторону знайшли. Ну, тепер знайдемо радіус вписаного кола. Радіус вписаного кола за формулою. Сторона трикутника поділити на два коренів із трьох. шість коренів із трьох на два – це три сантиметри. три сантиметри – це радіус вписаного кола. Ну, ми знаємо, що радіус вписаного кола – це половинка сторони квадрата. Значить, сторона квадрата дорівнює у нас шість сантиметрів. Радіус помножили на два. шість сантиметрів. Так, ну і тепер знайдемо площу. Площу квадрата – це сторону помножити на сторону, це буде тридцять шість сантиметрів квадратних. Так, все. Дякую за увагу. До побачення.